Доброго вечора, ми з України. Сьогодні шосте вересня, вівторок, я коротко розповім вам про основні події дня, що минув. сорок днів минуло з дня теракту в Оленівці. Але ми досі не знаємо ані скільки людей там загинуло насправді, ані їхніх прізвищ. Сьогодні ми також не знаємо про долю полонених, які залишилися в живих і перебували під час теракту в Оленівці, що з ними зараз, де вони перебувають, в якому стані. Сьогодні родини полонених зібрали прес-конференцію в Києві і розповіли про те, що фактично ми вже знаємо з початком війни. Міжнародні організації, гуманітарні організації виявилися абсолютно неспроможні вирішувати гуманітарні проблеми. І не зрозуміло, що з цим робити далі і як вирішувати проблему, бо Україна має повернути своїх синів додому. Має. Питання, як це зробити і хто має натиснути на Путіна, щоб він зробив те, що був зобов'язаний зробити згідно з Женевською конвенцією. Взагалі-то гуманітарних проблем маса на окупованих територіях і в зоні військових дій. Одна з таких проблем – це поховання загиблих та померлих. В Маріуполі ми дізналися сьогодні про ще один е, такий морг під відкритим небом. Він розташований на території першої лікарні в Кальміуському районі Маріуполя на площадці між е, корпусом лор-відділення, е, колишнім моргом та будівлею опікового відділення. Це буквально в декількох метрах від приватного сектору. Тіла людей – це не загиблі люди, це померлі люди, які вже померли в Маріуполі останні тижні, дні. Вони лежать просто на траві під відкритим сонцем, там мухи, там сморід. Люди, які живуть поруч з лікарнею, вони не можуть дихати і вони не мають кому поскаржитися. Ми спілкувалися з однією з родиною, яка поховала дідуся от буквально напередодні цих подій. І жінка, яка, яку звуть Світлана, вона просила не називати її прізвища з зрозумілих причин, розповіла жахливу історію. Вона сама зі Старого Криму, її старенький дідусь помер власною смертю через хвороби, але окупанти, які приїхали зафіксувати факт смерті, не дозволили поховати дідуся, а вимагали перевести його до моргу. Вони забрали тіло, але забирати його вже звідти довелось родині самостійно, тіло віддали в закритому в закритій труні, і те, що вони побачили, було просто жахливо. І цей відкритий морг вони бачили і розповіли нам це, і в якому стані було тіло покійного. Все це говорить про Якесь абсолютно зневагу не тільки до людського життя, але й до людської смерті. А ще це говорить про те, що в Маріуполі дійсно триває гуманітарна катастрофа і люди помирають щодня великої кількості. До війни в Маріуполі е, природньою смертю кожного дня ховали від двадцяти до двадцяти двох чоловік на добу. Зараз ця кількість може е, бути в два рази більшою, бо така кількість померлих фіксується лише в одній лікарні, а їх зараз працює декілька. До речі, перша лікарня не працює, вона майже повністю зруйнована, і окупанти використовують тільки е, от, будівлю колишнього моргу, е, але там не вистачає місць. Людей помирає стільки, що морги не справляються, там не вистачає приміщень і тіла просто зберігають на вулиці. Це, це, я не знаю, це якийсь апокаліпсис. І не помічати цього, і казати про якесь покращення життя, я не знаю, мені здається, це просто цинізм вищого гатунку. Окупанти не поважають не тільки людське життя, людську гідність, вони не поважають людську пам'ять. І це тільки на словах «не забудем, не простим» і георгіївські стрічки на грудях. А по факту вони руйнують в Маріуполі історичні пам'ятки. Ми вже розповідали про те, що вони зробили з Маріупольським краєзнавчим музеєм. Сьогодні ми розповідаємо про те, як вони зруйнували поселення Кальміус, археологічну знахідку, яка була відкрита маріупольськими вченими, не тільки маріупольськими, у дві тисячі десятому році. Це дуже визначне місце для Маріуполя, яке розташоване за, за ДОСААФом, за будівлею ДОСААФу. Це місце, яке доводить, що Маріуполь починався з казачества, і саме козаки були першими поселенцями на цієї території. Ну, звісно, якщо не копати глибше до скіфів та сарматів. І це визначне місце, але воно зараз зруйноване. Ще раніше вони зруйнували, почали руйнувати курган Дід, який датується п'ятим сторіччям до нашої ери. Все це Все це жахливо через те, що неможливо відновити, неможливо е, відбудувати, на відміну від там, зруйнованих будівель. Це те, що е, щезає з мапи Маріуполя назавжди, так як і людське життя. Тому та мобілізація, яку зараз планують окупанти проводити на території Маріупольського району, е, вона може привести, ну, її треба уникати, бо це буде ще більше зруйнованих, понівечених життів на території нашого регіону. А те, що така мобілізація буде, це точно. тридцять першого серпня була проведена нарада на території Мангушу з залученням усіх гауляйтерів населених пунктів тимчасово окупованих територій, які були окуповані з двадцять четвертого лютого. І там була поставлена задача на кінці вересня розпочати мобілізацію. Чи буде така мобілізація безпосередньо в Маріуполі, ще питання обговорюється, але дев'яносто відсотків, що буде саме так. Тому що російська армія потерпає від нестачі пушечного м'яса, і вони вже залучають на своїй території не тільки військовослужбовців і не тільки е, цих якось злочинців, які сидять там у тюрмах, але й навіть психоневрологічні диспансери вже починають мобілізувати е, своїх пацієнтів на війну з Україною. Це все жахіття. І я не знаю, чи є спосіб уникнути мобілізації у людини, яка залишається на окупованій території, але я сподіваюся, що такі способи люди, наші люди, вигадають і за можливості будуть виїжджати, залишати окуповану територію. Бережіть себе, ставте вподобайки, поширюйте це відео і підписуйтесь на наш канал. До завтра!